Виконуємо номер тисяча шістсот вісімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сума довжин усіх ребер куба шістдесят дециметрів. Яка довжина одного ребра? Приступаємо до виконання. У куба дванадцять ребер. Якщо сума довжин усіх ребер куба – це шістдесят дециметрів, то що-, то щоб знайти довжину одного ребра, потрібно шістдесят поділити на дванадцять. Отримаємо п'ять дециметрів і пояснюємо. Довжина одного ребра. І записуємо відповідь. п'ять дециметрів. Номер тисяча шістсот вісімнадцять виконано.